У ДСНС повідомили, що станом на 20 червня 2024 року кількість пожеж збільшилась на майже 40%. Торік за цей період сталося 490 пожеж, нині 684. Що є причиною пожеж, чому кількість загорань збільшилась та чи у всіх громадах Чернівецької області є рятувальники?
На території Чернівецької області з 20 по 22 червня очікується надзвичайний рівень пожежної небезпеки.
На сьогоднішній день на відкритих територіях збільшення пожеж ми маємо понад 100%. І у житловому секторі необережне поводження з вогнем ми маємо 328 пожеж зареєстрованих. Пожежі, котрі сталися по причині короткого замкнення, 154 пожежі. Пожежі, котрі сталися по причині підпалу, це 73 пожежі і пожежі з порушенням правил пожежної безпеки під час експлуатації та влаштування печей. Це маємо також 51 пожежу на території області. Станом на червень місяць це дуже значна цифра.
Сьогодні, 20 червня, також трапилась пожежа о 7 ранку у квартирі на вулиці Надрічна.
Господарка насправді отримала шкоду для здоров'я, надихавшись чадним газом, але вчасно викликали медиків, надали допомогу, евакуювали там мешканців будинку також, щоб не було ніякої загрози їхньому життю, і її життя вдалося врятувати.
З початку 2024 року внаслідок пожеж загинули 14 людей, врятували 19. Наразі в усіх громадах Чернівецької області є пожежні пункти та рятувальники.
Нещодавно ми в Конятині, де дійсно час доїзду Державного пожежно-рятувального підрозділу складав 45 хвилин. Саме до селища Конятин ми там відкрили буквально тиждень тому, відкрили там місцеву пожежну команду, котра буде забезпечувати безпеку населення 9 територіальних громад, тобто і зможе скоротити час прибуття пожежно-рятувального підрозділу до місця події орієнтовно на 30 хвилин.
Євген Пасайлюк, Павло Марковцій, новини C4.